У нас справи гарно, а у вас? Донфенчик. Е, по плугу не пам'ятаю, там е, двадцять п'ять вроді би. Так що, якщо на роботі, чого це погано? Це ж хорошо. Така от джинмочка. Ціна трактора, яка у вас цікавить? На двадцять п'ять коней, ну, будь ласка, ось вам соліси на двадцять п'ять коней, ось ловоли на двадцять п'ять коней, джинми. Все є.